Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Можете підписатись одразу і лайк поставити. Е, на цих вихідних мою увагу привернув е, матч Лестер-Тоттенхем, тому що, по-перше, незвичний результат. Лестер такий кризовий доволі виграв чотири один в Тоттенхема, який до цього там непогану серію мав навіть, можна сказати, і в Сіті вигравав. От, а от, окрім того, Тоттенхем то вигравав один нуль по ходу матчу, а потім Лестер зрівняв і ще забив три голи, ще один незарахований м'яч був від Гарві Барнса. Тобто це незвично. Я пропоную розібрати, що саме відбулось в матчі по деталях і зробимо якісь по цьому висновки всі. Поїхали. Отже, давайте спочатку проговоримо і винесемо за дужки заодно те, що Тоттенхем відкрив рахунок з кутового, а підопічні Роджерса також з кутового на підборі е, пробив з лінії штрафного фактично гравець, зрівняли. Це ми винесемо за дужки і поговоримо про те, коли, власне, розгром відбувся. Коли Тоттенхему вже треба було забивати, і вони починали пробувати якийсь свій build-up, високо грати, розвивати свої атаки, а Лестер постійно їх ловив на переходах. Ось про що буде сьогоднішній випуск, як так вийшло, що Лестер був такий ефективний в цих переходах. Отож ми почнемо наш детальний розбір з того, як Лестер забивав саме другий гол, коли Тоттенхем вже пробував будувати свої атаки. Конкретно в цьому випадку вони пробували вийти через правий фланг, туди змістилися опорники, а Даєр піднімався в опорну зону, тобто з трійки захисників центральних залишалось два. І в принципі я таке рішення підтримую, давайте я вам поясню чому. Дивіться, у Лестера попереду лише один футболіст на вістрі. Це Келечі Іхеаначо, і якби залишати там позаду трійку на нього в білдапі причин нема, тому що там і два футболіста справляться. Разом з тим в Тоттенхема в центральній зоні всього два футболіста – Хойберг і Бентанкур. Тобто Даєр, який по центру цієї трійки, може висунутись і допомогти їм. Він це робив, і це як приносило користь, так і в даному випадку його там вдвійці потім не хватило. Як там розвивалася ситуація? Гравці Лестера не дали провести атаку через правий фланг, і гравці Тоттенхема вернули м'яч назад через захист на лівий фланг. От, разом з тим, гравці опорної зони, які там справа намагались допомогти, не встигли зміститися на лівий фланг. Тобто ситуація, в якій опинився в даному випадку Даєр, ну, спонукає до того, аби винести м'яч вперед дальньою передачею, тому що вже через коротку не вийти, гравці Лестера агресивно вибігають, ви це можете бачити. От, і Даєр віддав передачу через центр низом, що в принципі вже помилка як така, але тут його пронесло, тобто напряму це не можна вважати, що помилка напряму, тому що передача то пройшла. А от по Гаррі Кейну вже зіграли на випередження, причому зіграли так, що м'ячик в дотик відправили на футболіста Лестера в напад. І тут ми бачимо, що м'яч проходить повз Дайера, який там грає в опорній зоні. Він, в принципі, таке враження, що міг би якось по ньому ще зіграти.
Тобто тут якби і ігрові якості не хватило Дайеру зібратися, і по позиції. От, тобто м'яч проскочив туди на гравців групи атаки Лестера і вийшов епізод три в два, що в принципі вже якби непогано, і там вони просто його реалізували. Далі нема що розбирати, насправді рахунок став два один. Ну тут заради справедливості я хотів би відразу вам показати епізод, де позиція Дайера в опорній зоні приносить користь Тоттенхему, тому що ну, це не просто так Конте придумав, я, наприклад, розумію, просто е, має це і мінуси свої, і вони зіграли свою роль. А ось як воно грало в позитивному плані, бачите, гравець е, додатковий в опорній зоні, гравців Лестера не вистачає, аби розібрати трьох футболістів, і обіграли через Хьон Сон Міна, якщо я не помиляюсь, і ось е, вихід гравців, інших двох гравців опорної зони на простір для передачі для розганяння атаки Тоттенхема. Тобто все працює насправді, якщо робити добре. Третій гол ніби схожий в тому плані, що перехідна фаза, на якій ловить Лестер Тоттенхем, але з іншого боку зовсім протилежний, тому що тут вже Лестер сів глибше, і Дайер не висувався в центр поля, а навпаки сів глибше, аби інші два центральних захисника Тоттенхема могли розійтись ширше. Ну, тобто ще один спосіб якомога краще використати трійку позаду. От, е, знову атака через фланг, і там Перішич видає неточну передачу. Навіть не можна сказати, що він обрізав, він віддав передачу загострюючу туди, ближче до третини поля Лестера. Але от е, геніальне рішення захисника Лестера і по виконанню, і по задуму в темп віддав е, туди вперед і доволі точно закинув зону на е, Хіаначо знову. І той опинився один в один проти Дайера. Тут давайте оцінимо ситуацію, тому що, в принципі, то три в три утворюється ситуація, і навіть там Бентанкур, зверніть увагу, який, в принципі, мав би добігти, але тут же якраз сорок шоста хвилина першого тайму, він понадіявся. Насправді він не побіг ту цей епізод до кінця, залишився в центрі поля. А якби добіг, то, можливо, би і зміг завадити. Тому що Хіаначо сповільнив темп і почав чекати на підтримку своїх партнерів. По партнерах грали, а Дайер, до речі, ну він, в принципі, то й грає правильно. Він або зустрічає в прийом, там таке враження, що була ймовірність, поки ще м'яч опускався, зіграти якось, щоб не дати супернику якось його обіграти. Якщо ти вже в прийом не граєш, якщо ти там не Ван Дейк і не Кулібалі, тоді треба вже грати якось пластуватись перед футболістом, ну тому що три в три. Ця ситуація доволі невигідна, але разом з тим в твого суперника немає якогось простого рішення. Простим рішенням буде тебе обіграти. Але якщо ти стоїш отак, пластуєшся, то в принципі зробити це не дуже просто. Але Дайер насправді робив це якось невміло, він там розвертався довкола своєї осі, поки біг.
І епізод з самим ударом теж доволі такий кумедний. Ну, дивіться, техніка Іхеаначо, ну, вона є насправді, але там не було щось таке захмарне. Він так якось неоковирно це от підгрібав м'яч назад під себе, а Даєр при цьому тупцював. Ну і пробили з-під, з-під Даєра. Це насправді дуже погано для захисника. В кут, удар чудовий, і рахунок став три один в кінці першого тайму. Тобто, ну, ще такий один пункт, як відмітимо, що Даєр знову помилився. Ще один такий був епізод з, неза-, з незарахованим голом Гарві Барнса. Теж, дивіться, гра на випередження від гравця Лестера. Через центр Тоттенхему не вдавалось виходити. От тут проти Хейберга, якщо я не помиляюсь вже. Далі Іхеаначо знову получає м'яч, він так по-професорськи і в хорошому, і в поганому розумінні цього слова. В поганому те, що він робиться насправді доволі повільно. От, ну, нема враження, що це прем'єр-ліга, що там якась захмарна швидкість, але разом з тим він бачить відстань від гравця і він це все контролює. Як тільки той викидається, він його обігрує. От, і віддає туди наліво на Гарві Барнса, який просто нещадно з'їдає свого суперника е, в швидкості. Там е, оцініть, будь ласка, як, як він стартував і як він получав м'яч, яка була вже відстань від його опонента, він забиває м'яч, але там був фактично на декілька сантиметрів, три-п'ять сантиметрів офсайд. От. Але Тоттенхем ще своє пропустить, не переживайте. Так, ще би я хотів показати вам епізод на сімдесят другій хвилині. Він показовий, тому що гравці Тоттенхема провели атаку, м'яч отримав воротар Лестера, і гравці Тоттенхема розвертаються. Вони повертаються на свою половину, не поспішають. А гравці Лестера, яким, в принципі, рахунок то три один, сімдесят друга хвилина, сам час ніби заспокоїти гру, ні. Гравці Лестера пробують провести швидку атаку, гравці Тоттенхема ніби не, не усвідомлюють, що відбувається, вони не зібрані, вони високо, але разом з тим не діють проти м'яча, не захищають простір. Проводять швидку атаку через центр буквально, в дві, в дві передачі, і дивіться, Даєр знову опиняється в опорній зоні. І тут хочу сказати, що це зовсім вже недоречно, тому що він, по суті, дублює позицію Сара. Він вийшов замість Бентанкура, у Бентанкура травма там була. Ну, так от, бачите, він дублює цю позицію, і там просто не проходить сантиметр передача на Іхеаначо знову, якщо я ж не помиляюсь. Ось такий от момент на рівному місці Тоттенхем ледь не пропустив ще один м'яч. І в цей раз я вже хочу відмітити знову ж, Даєр помиляється позиційно тепер. І, ну, То цього разу я не бачу причини для його відсутності в лінії захисту. Можливо, він просто не встиг повернутися після того, як команда розвивала атаку, але насправді вже би був повинен це зробити. Тоттенхем пропустив і четвертий гол. Він, правда, дещо не вписується в цю картину, як розвивалась гра, тому що Лестер проводив саме позиційну атаку. І тут не допрацював Хейберг спочатку, тому що, дивіться, гравці Тоттенхема вибігають на своїх суперників, тобто вони висуваються, а Хейберг на свого не висунувся. А цим гравцем ще й виявився Медісон, який, звісно, використав цей простір в опорній зоні. Він витащив на себе ще футболіста, тобто як використовують простір? Ти йдеш максимально до того моменту, коли футболіст, який там захищає якийсь інший, якусь іншу зону, якогось іншого футболіста, вже повинен на тебе висунутись. От, це чудово робить Медісон, він віддає в потрібний момент на Гарві Барнса, і той опиняється на лінії орієнтовно шістнадцять метрів проти Дайера. Один в один. І якби це та сама ситуація, що була в першому таймі, і відбулося рівно те саме, тому що Даєр знову максимально невпевнено грає в один в один в зоні, де треба блокувати удар. Ось, будь ласка, він якось навіть замість того, щоб висунути ногу, ну, от, типу, ти висуваєш ногу ширше, правильно? Щоб м'яч попав в неї, він якось їх навпаки звужує, боїться, що йому між ноги прокинуть або що. Ну, загалом по Дайеру це дуже погана гра, але я не думаю, що Конте його не виставить на наступну гру, ну, тому що, в принципі, це навіть лідер команди, можна сказати. Но він її провалив. І оцінки я перевірив після того, справді він один з найгірших гравців в матчі взагалі. Там були інші моменти, де Тоттенхем провалювався в захисті, а Лестер вибігав, але вони, можливо, не такі показові. І, в принципі, нас цікавить розібрати не кожен конкретний епізод, а зрозуміти причину, чому так вийшло, чому Лестер, який, в принципі, то е, ну, має свої сильні сторони, але він якби погано йде в цьому сезоні. І Тоттенхем, який, ну, ніби як майже до зони Ліги Чемпіонів ото дотягується, ну, зараз їм знову буде важче. Тобто там навіть Ньюкасл, який взяв одне очко, получає перевагу в цьому випадку. Отож, давайте робити якісь висновки по тому, що я вже проговорив. Отже, перший такий висновок, який би мені хотілося зробити, бо він такий структурний, там не персонально по гравцю, але він дуже важливий, що Тоттенхем намагається розвивати атаки дуже широко. Там по флангах, по два футболіста в центрі, невелика кількість футболістів, є Дайер, який то в захисті, то в опорній зоні. Тоттенхем широко, а Лестер максимально вертикально. Тобто, от ми бачили дуже багато епізодів і два забитих м'яча саме таким чином, коли в один дотик просто йде передача назад. Там Тоттенхем закинув, а гравцю Лестера дається назад закинути туди в зону на Іхіаначо, і той получає простір Е, от. Тобто все складається, латералі в таких випадках не встигають повернутися, тому що вони доволі високо, це вам не чотири футболіста позаду, де захисники там завжди тримають в голові, що треба вернутися в разі чого. Тому так, це перша така важлива причина. Друга така структурна причина, яка кинулась мені в очі, це є взаємодія опорної зони і Дайера. Тобто, вочевидь, гравці в опорній зоні, які там був Бентанкур і Хейберг на старті матчу, повинні розуміти, що вони можуть піднятися, коли Даєр приходить в цю зону, а потім вони повинні назад закривати. І часто бувало таке, що вони один з одним не порозумівались, і от то, наприклад, дублюють позиції, то десь хтось е, відсутній на позиції, бо, напевно, думав, що там може Даєр допрацювати, і їх немає. Тобто так, це така причина, вона особливо вскривається при перехідних фазах, знову ж таки, коли треба швидко, то ти в захисті, то ти в опорній зоні. От, і гравці Тоттенхема, власне, не встигали це зробити десь фізично, а десь просто не встигали зрозуміти, що вони це повинні зробити. Третя причина – це, ну, просто невдалий день Дайера, погана його гра, тому що, е, ну, гаразд, він там десь в опорну зону вибіг, не вибіг, е, не там опинився. Це буває, це відскок навіть може бути. Але от в випадку, коли він в один в один два рази зав-, ну, пропускає по себе схожий удар, ну це, пробачте, це не рівень А П Л. Не знаю, ну я думаю, що Конте то з ним поговорить, напевно, але там і так, в принципі, якась моральна ситуація не виглядає. Конте всю гру, він зазвичай дуже емоційний тренер, я розумію, що він там вилучення отримав, і він, е, ніби як, можливо, це і бойкот з його боку, але він такий виглядав прям, ну і так дев'яносто хвилин. Не буду більше показувати. Так от, е, Даєр погано. Е, окремо по опорниках. Е, дивіться, в Тоттенхема в центрі поля всього два футболіста. Ми розуміємо, що там ні Перішич, ні Кулусевський, ні тим більше Хьон Сон Мін. В центрі поля вони не помічники. Тобто вони десь на фланзі, підійти, обігратись так, забирати м'яч в центр поля вони не будуть вертатись. І е, ми з вами розбирали вже попередні ігри Тоттенхема. Коли Тоттенхему треба сісти в захист, вони е, зазвичай або високий пресинг, або частіше п'ять чотири один. Тобто це такий глибокий блок, де оце от покривається різниця, що там тільки два центральних півзахисника за рахунок того, що їм не треба багато рухатись, велику зону покривати. Таким чином півзахист Тоттенхема відпочиває. В цьому ж матчі такої, такої розкоші Тоттенхем не міг мати, тому що їм потрібно було всю гру фактично забивати. Там, починаючи з двадцятої хвилини, спочатку вони хотіли е, зрівняти, потім вони хотіли вийти вперед, тобто навпаки, вийти вперед, потім зрівняти, розумієте, їм потрібно було нагнітати. І весь час були ці от перехідні фази, великий простір в центрі поля приходилось покривати саме двом опорникам, яких в Тоттенхема більше не буває. От це, ну, це Даєр їм допомагає саме тому, що їх не хватає, а не тому, що хочуть якусь перевагу досягти в центрі поля. І саме по цій причині я вам показував, Бентанкур не добігав, десь Хойберг не добігав, десь вони на випередження не встигали. Це тому, що втома. Я так бачу ситуацію. От, ну, можливо, є ще якісь причини, пишіть, будь ласка, коментарі. Ну що ж, мені здається, я, в принципі, знайшов відповідь для себе на це запитання, як так вийшло, як такий розгром. Відповідь в тому, що сильні сторони Брендона Роджерса наклались на слабкі сторони Антоніо Конте. І, власне, так буває в футболі, ми всі бачили таке. Виглядає, що фут... що Тоттенхем, в принципі, ні на що не здатний. Я вас запевняю, що так, це невдала гра, але так не буде. Тоттенхем наступну гру може видати хорошу проти будь-кого. От, ну, Лестер, подивимося, можливо, вони набирають форму, насправді гру вони показали непогано. Е, до кутових досі є претензії, тут більше нічого не добавлю. Я дякую всім, хто додивився випуск до кінця. Поставте мені, будь ласка, вподобайки. На минулому випуску дуже мало вподобайок, і YouTube перестав його продвигати в якийсь момент просто повністю. Хоч переглядів багато, вподобайок менше. Обідно, тому що я старався, насправді випуск був довгий і такий насичений. Так. Ще можете підписатись на канал. Там скоро Ліга Чемпіонів починається, особливо я чекаю на матч П С Ж Баварія, обов'язково буду його розбирати. Якщо встигну, то ще українські команди в Єврокубках, там Шахтар. От, але не обіцяю, бо там в мене вихідні будуть трошки насиченіші, ніж зазвичай. Все, щасливо всім, до побачення.